Стоп, а для кого ці нові території?
О, привіт, а ти хто?
Я Майнкрафт, а ти?
Я Бравл Старс, і я дуже хочу стати найпопулярнішою грою у всьому світі.
Не вийде, тому що вже я є найпопулярнішою грою у всьому світі.
Ось побачиш, я стану найпопулярнішою.
Ну що ж, давай вирішимо, хто тут найпопулярніший у всьому світі.
Добре, все, я зрозумів. Давай же перемир'я.
Окей.
І що це за великий великан тут розселився? Ну, я йому зараз покажу.
Опа, ще один чудик, який з'явився.
Ти кого чудіком назвав?
Е, куди попер?
Ах ти, гімнюк, зараз я тобі покажу.
Куди попер? Зараз я тебе вишверну звідси. Режим суперхардкор. Поняв, букашка ти сіра?
Ну ти старий пердун, я тобі ще потім відімщу.
Та звідки ви всі беретеся?
Я Fortnite, і зараз я тобі відімщу за Roblox.
Ні, ну ти зараз мене відлетиш ще на пару кілометрів.
А, важко.
О, це просто easy.
Ого, звідки в тебе така велика територія?
Коротше, коли тебе не було, то тут з'явились якісь дві букашки, вони на мене напали, хотіли забрати всю мою територію, але я їх переміг. Так, стоп, не поняв, а як це вони вийшли з мого складу?
Так, Фортнайт, нам треба відімстити йому.
Так, Roblox, тоді саме давай його поділимо.
Та мені ж головне вірити в себе.
Режим супердемона. Мінус один. Залишився лише ти.